Привіт, друже, йди сюди. Давай трохи пограємо. Вгадай, як називається цей страшний, смертельно небезпечний білий порошок, який викликає сильну залежність. Думаєш, знаєш? Якщо так, то ти, напевно, вже чув про наркотики. А як думаєш, що стало б, якби їх всі легалізували вже завтра? На любителів читати книги перестануть дивитися косо, коли вони шукатимуть закладки. У барах можна буде замовити не лише апероль шприц, але й просто шприц. У мережевих супермаркетах з'являться нові полки. Шановні відвідувачі, тільки сьогодні три метамфетаміна за ціною двох. До речі, ти думав, як працюють наркотики? Наркотики обманюють твій центр задоволень, допомагають почуватися добре, навіть нічого не досягнувши. Але це як грати з дітьми. Відбуваються дві речі. Гра швидко перестає тобі подобатися, і ти перестаєш подобатися всім іншим гравцям. Якщо всі почнуть читерити, гра просто перестане існувати. Але ти ж думаєш, це все не про тебе. Ти таким не займаєшся. Пам'ятаєш білий порошок з початку відео? Ну, той, від якого помирає три цілих сім десятих мільйона людей на рік. Він називається цукор. Але це ж не наркотик, скажеш ти зараз. А ти спробуй з нього злізти. Пиши, що про це думаєш в коментарях. Якщо тобі сподобалось, то не забудь лайк і підписку. Адже ми стараємось для тебе.